Які сервіси для пошуку роботи можна розглядати додатково? Коли ви вирішили піти на цю тропу пошуків роботи, вас повинні бачити. І чим більше вас побачать роботодавців, тим більше ви отримаєте пропозицій. Тому використовувати тільки одну платформу для пошуків, ну таке. По айтіхам ось це. Якщо ви паритеся, щоб вас не спалили ваші роботодавці, що ви шукаєте роботу, ось на Джині взагалі анонімний пошук. По DOU можна, наприклад, ще розглянути розділ за кордоном. Там зазвичай вони пишуть віддалено. На Happy Monday багато вакансій, яких я там не бачила на Work на роботі. Не такий об'єм, але можна покопатися і щось для себе цікаве знайти. Оце я називаю місто HR департаменту, їхня хата, база. Ви навіть можете попідписуватися на HR з компаній, які вас цікавлять, і слідкувати за ними, бо вони найперші, які повідомляють про пошук. У нас ця платформа користується популярністю, але не так, як за кордоном, але теж можна щось нарить. Я знаю, що коли ви розміщуєте резюме, вам починають дзвонити всі, хто треба і не треба, частіше хто не треба. Якщо хочете, щоб цього було поменше, резюме ніде не повинно бути, але про вас не так багато роботодавців дізнається. Ви можете самостійно шукати роботу через сайти компаній. У багатьох є сторінка кар'єра, і там можна дивитися ваки. І не забувайте, що перед тим, як подаватися на вакансію, ми читаємо, що це, хто це. Будь ласочка.